Козацька слава невмируща, її ославлюють віки і боронили Україну хоробрі наші козаки. Сьогодні на Чернігівщині у гетьманській столиці Батурин відбулось козацьке свято, на яке завітав народний депутат України Олег Валерійович Ляшко. Взявши участь у заходах з нагоди Дня Святої Трійці та вшанувавши пам'ять полеглих у битві за батьківщину козаків, Олег Валерійович разом з мешканцями Батурина пройшов урочистою ходою, поклав квіти до кургану слави і відвідав парк Кочубеївський, де були розміщені виставки народних майстрів та твори вихованців місцевих шкіл. На жаль, цього року представницька влада, зневажаючи традиційну українську гостинність, не запросила нардепа навіть до вітального слова.
Ну, як завжди, і не тільки в свята, і в будні депутат повинен бути з народом. А тим більше людина, яка претендує на те, аби вирішувати проблеми людей, їх неможливо знати ці проблеми, коли ти не спілкуєшся з народом. І дуже прикметно, що саме в це велике свято, Святої Трійці, свято українського козацтва, ми на священній Батуринській землі, яка колись потерпіла від царських військ. Мешканці Батурина були знищені за наказом царя Петра, за те, що були гордими українцями, за те, що дбали і хотіли, щоб була Україна незалежною. І тому я сьогодні в цих місцях для того, щоб віддати шану, данину полеглим батурянам е- і живим, і уклонитися живим, подякувати їм за ту роботу, яку вони роблять. Батурин сьогодні розквітає. На жаль, тут, як і скрізь в країні, багато проблем, але я вважаю за необхідне бути тут, щоб підтримати людей і морально, і духовно, і почути від них всі проблеми, всі питання, і, можливо, чимось допомагати. Бо мені прикро, що сьогодні я не бачу нікого із керівників держави у Батурині на цьому святі. Немає нікого навіть із депутатів, крім Ляшка. Тобто всі чомусь, знаєте, от дивляться мода, яка політична. А я думаю, що свято козацтва, свято Троїці, це повинно бути незалежно від жодної політичної моди. Треба завжди бути тут, бути з людьми.
Олег Валерійович спілкувався з місцевими жителями та гостями свята, оглядав виставки народних майстрів, придбав декілька речей для домашньої оселі. Сувеніри, зроблені власними руками, завжди несуть позитивну енергію. Також Олег Валерійович з задоволенням пригостив дітвору цукерками і скуштував свіжозварених місцевих раків. Батуринці з радістю спілкувалися з нардепом і фотографувалися з ним на згадку.
Те, що Олег Валерійович з народом, те, що він спілкується з людьми, він напряму не тільки в листах, там по телефонних дзвінках, а він дійсно болі людські відчуває як в спілкуванні із людьми. Я думаю, що це не те, що правильно, а це належить так кожному політику.
Загалом Олег Валерійович отримав позитивну енергетику від свята та задоволення від спілкування з батуринцями та гостями міста.